Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож, у нас наближається День Незалежності, так? І знаючи, як росіяни дуже люблять нас вітати з цими святами, тож хочу подивитись, що ж чекає Україну на День Незалежності. Ну, буває, вони прям не в сам день вітають, да, а е, в лапках вітають, звичайно, а десь за день, день до чи день після. Ну, відповідно, візьму проміжок з двадцять другого по двадцять п'яте число. Ось таким чином. І подивлюсь, що ж чекає на Україну саме в ці дати. А в кінці відео, напевно, гляну, а що ж буде в Росії е, в ці самі дати. Добре, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, чого чекати Україні з двадцять другого по двадцять п'яте серпня від Росії. Хай скажуть руни правду. Перт. Пуста руна. Отал. Цікаво. Ну добре, ще одну докладу. Дагас. Тейвас перевернутий. Почалося. Урус перевернутий. Соло. Єра. Ясно. Про що мова? Про що мова? Е, Перт, пуста руна, Отал, Дагас, Тейвас перевернутий, Урус перевернутий, Соло і Єра. Ну, чи будуть вітати в лапках? Ну да, ось, будь ласка, ось вам якраз прильоти, ракетні небезпеки і так далі і тому подібне. Тривоги не ігноруємо в ці дати. Вітатимуть по саме нікуди. Ну, я б здивувався, якби ні, якщо чесно. Добре, про що мова? Ну, ось далі Перт. Тут, ем, ну, виходить як відкриття якихось можливостей. Про що мова? М- От як би це не обмін полоненими якраз був. Оце от якраз може десь, ну, до Дня Незалежності, да, схоже на те, що буде обмін полоненими, мені так бачиться. Далі у нас Отал. Ну, <laughs> ну жестів доброї волі виходить також чекати під ці, під ці м, дати.
Від Росії, якщо так. Ну, якщо без жартів, ну, у мене це не лише про владу, а й про повернення території, в тому числі маркер. Ну, тому, але під пустою руною. Відповідно, ну, вищі сили за нас, то зрозуміло, за Україну і за українців, так? Але, відповідно, ще й певне майбутнє, якби підвішене, певна, певна ситуація вирішується, що ж то буде. Ну, отав. Ну, схоже, що будуть якісь гарні новини, і гарні новини якраз десь отуди ближче до Дня Незалежності, так? Ну, далі, трансформація ситуації, ясно. Що, до речі, якщо так взяти, це що чекати Україні від Росії, да? Ну, відповідно, ну, ніби як... Ну, ну це на Росію треба конкретно дивитись. Виходить, дійсно, ну, зрозуміло, як звільнення території десь, да? Жест доброї волі, так званий. Ну, крім того, трансформація ситуації куди? Да, ось обстріли. Ну, тобто, е, а, тут іще хитріше може бути. Це ж не лише про територію, це ж про ресурс. Тобто, ніби коплять ресурс, затища перед бурею, да? Коплять ресурс, і ось відбувається трансформація ситуації, ось та вся гидота полетіла, яку вони накопили, да? Ну, відповідно, вітатимуть, вітатимуть, то можна не сумніватися. Тривоги не ігноруємо. Але, ну, Урус перевернутий. Ресурс то в них уже не той, все рівно, що на початку. Тобто, про сто там ракет мова не йде, ні. Ну, але це й не одна-дві буде, якщо вже так. Ну, але Урус перевернутий, тобто, ну вже сила, сила не та, не та сила, нема вже ресурсу. Ну, чи привітають, да, привітають. Явно це не дві-три ракети буде, явно. Але це й не сотня там з лишнім буде. Ось. Ну, дронами, правда, можуть додати, да, це може бути. Ну і соло. Знов таки, якісь, ну це про яскраві якісь дії, яскраві події. Ну, в контексті, якщо тут прильоти, да, хоч ніби не настільки багато, ну, відносно небагато, звичайно. А ось соло, десь, схоже, долетить, на жаль. Ну, це не лише про перемогу, це й про бабах, в тому числі. На жаль. Ось, до речі, під пустою руною. Тобто, це от якраз те майбутнє, що називається, вищі сили ще можуть відвести. Щоб воно або збили, да, або не долетіло банально. Ось. Ну, а може і на Росії буде бабах, чому ні? Долбане прямо у них. Не гірший варіант, як по мені. Ось, ну і на кінець Єра. Тобто якесь певне, ну, зрозуміло. Як результат раніше проробленої роботи, ясно, що обстріл не один день планується, да? Тут ось, будь ласка, вам все проглядається. Проте половина розкладу ще про те говорить, читайте. Але окрім того, і під Оталом. Тобто, ну ось реально, це Оце от, оце от вся трійка, оце, оце якраз може бути про полонених, що дійсно пророблена робота, відповідно з нашого боку також, ну зрозуміло, дипломати там, розвідка, здається, займається обмінами, так? От про те мова, що пророблена раніше робота і ось що буде. Ну, повернення, повернення додому, фактично, якщо так. Ну, схоже на обмін, да, якраз от до, до, до Дня Незалежності схоже на обмін. Ну, це окреме відео у мене буде сьогодні про обміни. Добре, ну, загалом, <clears throat> ну, ось, те, в принципі, тривоги не ігноруємо, тому що, тому що летітиме. Ось так от. Ну, відповідно, але, ну, до речі, П В О також має доволі непогано відпрацювати. Соулоші сюди, в цю сторону працює. Але, схоже, десь і, на жаль, долетить. На жаль, таки долетить. І долетить так, добре, будемо говорити. Ну, таке. Давайте тепер подивимося, що Росію чекає до двадцять четвертого серпня. Тому що ж е, були заяви, був, думаю, та всі бачили те відео, де наші їх там привітали. Обіцяли, точніше, привітання. Ну, давайте подивимось. Так. Перепрошую. Що тут випало? Пуста руна. Ну, вищі сили за нас. Щось таке, знаєте, планується. Вже руни <laughs> почали відповідати. Добре, дякую за відповіді. Так, ну давайте подивимось на Росію, що там буде. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає Росію е, з двадцять другого по двадцять п'яте серпня цього року? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Та що ж таке сипеться все з рук сьогодні? Ну, феху пряма була. Хагалас, оце вже цікавше. Інгус. Іса. О, дві руни потяглось. Ну, добре, що у нас тут? Кано і Лагус перевернутий. Ага. Ой, цікаво. Добре, про що мова? Наутіс перевернутий, Феху, Хагалас, Інгус, Іса, Кано і Лагус перевернутий. <clears throat> Да труднощі їх чекають. Ось відразу вам, будь ласка. Ну, руна долі перевернута, труднощі, суттєві труднощі, якраз в ці, в ці дати. З чим пов'язані? Та ось з матеріальними якимись благами.
З матеріальними благами, да, курс рубля, схоже, там ще буде вітати. Ну і не лише про те мова. Ну ось Хагалаз, да, прильоти десь, гарна бавовна буде, горітиме там щось так гарненько і так далі. Ну, ну то ж не ми, воно само, ну ви ж розумієте, правда? Ну, до речі, оце, якщо цю зв'язку дивитись, десь, е, ну, прильоти по складам, схоже. Чи можна по-іншому прочитати, ну, одним словом, там, де буде багато всякого цікавого зосереджено. Ну, зазвичай те склад, да? Але може бути ем, так само якась, не знаю, військова частина, там склади якоїсь військової частини, якесь підприємство доволі цікаве. Ну, одним словом, багато чого. Ну, Хагалаз є. Без відповіді не лишиться, якби Росія. Ну, добре. Ось Інгус, будь ласка. Ну, відповідь, до речі, яка? Успішна, якщо так подивитись. Тобто, е, відповідно, якщо там щось буде летіти по Росії, так, ну не якщо, коли, е, то долетить. Долетить на цей раз. Ну, зрозуміло, щось зіб'ють, не без того, але загалом долетить і зробить, зробить те, що треба. Ну, чи, чи легко то буде? Ну, не зовсім. Ну, але, схоже, певний план уже є. На те схоже, принаймні. Окрім того, якщо так, труднощі з чим? Ну також, да, Інгус це все рівно про достаток. Тобто труднощі з достатком, я же кажу, він мені відразу курс рубля подумався. Ну, щось то схоже і ще в них якісь пригоди почнуться з курсом. Ну, буває, що ж. Так буває, коли починаєш війну проти сусідньої країни. Е, ось, ну далі Іса. Да, якісь, що обмежені якісь можливості, а що ж таке? До речі, ну, фінансові можливості, ясно, але це ж не лише про фінанси, це і про матеріальне, відповідно, інше добро всяке різне. Ну, зрозуміло, тут військовий аспект більше мається на увазі. Ну, відповідно, дійсно, щось десь прилетить, гарненько так прилетить. Іса, до речі, це у мене і кордон. Ну, відповідно, зрозуміло, що не на тимчасово окупованих територіях прилетить, да? Хоча й там схоже також, а саме на Росіюшці, тій, яка е, в міжнародно визнаних територіях. Да? Ось. Ну, далі Кану, будь ласка, горітиме. Ну ось, у, успішно прилетить, якщо так, і десь щось буде горіти. Окрім того, просто і без прильотів. Ну там, ви розумієте, да? Десь там ефект лінзи, десь покурили не там, десь іще щось. Одним словом, горітиме воно і саме по собі, якби, без нашої на те допомоги. А десь ось, будь ласка, лагус перевернутий також. Ну, Ясно, що це якби і певний ухід в кращий світ, в тому числі, проглядається на Росії. Ну, я ж кажу, десь гарно покурять, десь там прилетить чудово, ну, такого плану. Ось, ну і окрім того, це що? Десь горітиме, а десь тонутиме, да? Ну, там, дамбу ось було прорвало в Уссурійську, да? Привіт вам за Каховську ГЕС. Е, і хто там не вірить в карму після цього? Е, добре, ну, я ж кажу, злорадствувати не варто, але, але, схоже, якісь біди будуть у них з водою і ще, окрім всього того. Окрім, а, слухайте, і ще розуміння прийшло, цікавіше. Крім того, дивіться, що у нас тут. Ем, горітиме що? Да залізниця горітиме. Лагус це у мене також і залізниця програється. І ось щось там, якісь негаразди проглядаються. Ну, насичені будуть дні на Росії. Що ж тут скажеш? Чекаємо, запасаємося попкорном. Але тривоги не ігноруємо, тому що вітатимуть також нас. Зловражі вороги. Ну нічого. Нічого, прорвемося і буде їм весело також. Що називається, в цю гру можна грати вдвох. Якось так. Ну добре, сподіваюсь, вдалося ситуацію розкрити, показати. Ще раз повторюсь, тривоги в районі Дня Незалежності не ігноруємо, тому що загроза явна. І явно будуть вітати, що називається, тому ось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!